Вітаю, любі друзі, Юлія_ParfuManka, як вам і обіцяла, із Болгарії. Зараз я у відпустці, Золоті піски. Покажу ту, яка відкривається в мене з балкону. Отакий кайф, отака краса. Видно моречко, видно гарні схили. Але це відео буде про парфумочки, про ці любимочки. І перший аромат, який я забула доставити з першого дубля, це Guerlain Mon Guerlain. Їх всіх <laughs> я везла, але мені прийшлося всі відливати. Бачите, вони всі потрошку, бо через кордон не можна перевозити більше 250 мл і 50 мл парфумів. Саме парфумованої води туалетної 250 мл, а парфумів 50. Так що так. І перший парфумчик, Оленочка, дорога підписниця, подружка, дякую тобі за відкриття цього парфумчика. Він у мене в любимках. А далі я вам зараз все розповім.
З цієї сторони знаходяться ті парфумки, які я вже придбала тут. Хвилиночку. Так, ну що ж, дівчата, почнемо з самого, <laughs> як кажуть, заду. Це те, що я відливала, щоб мені все вмістилося. Перший парфумчик – це Mugler Womanity. Для мене це, знаєте, асоціація із морською солоною водою. Він реально має таку дуже гарну ноту солоності, і саме такої майже металічної, прохолодної солоності. І також все це в обіймах гарного, елегантного квіткового вайбу. Дуже гарний парфум, обожнюю його. Я не буду зачитувати вам ноти, а я просто скажу, що я думаю про ці парфуми, що я їх люблю. Також моя недавня новиночка, яку я придбала, ну, десь півроку назад, відкрила для себе завдяки Наталочці з Одеси. Дякую їй. Наталя, якщо ти мене дивишся, то дуже тобі вдячна за це відкриття. Trussardi, Le Vie di Milano, The Street Artist of Isola. Це дуже гарний літній парфум.
Також обожнюю, це для мене мохіто і самбука. Освіжаючий, до речі, як для свіжого парфуму, він дуже гарну стійкість має і шлейф. Тож, другий парфумчик такий. Так, далі, ну як же без нашої <laughs> любої Сарочки. Сарочки Паркер Лавлі. Це молодша сестричка Нарциса Родрігеса Фохьо. Обожнюю її, але вона, знаєте, для мене трішечки не така строга, вона для мене м'якша. Далі я вирішила позакінчувати, але <laughs> я думаю, я так і не закінчу свої білі чайки Елізабет Арден, Ginger Lily. Вибачте, якщо я невірно читаю. Білий чайок, дуже шлейфовий. Той самий білий чай, який ми всі любимо, але тут із таким гарною квітковою нотою йде. Так, далі. Освіжаючий гранатик, гранатовий сік солодкуватий для мене це. Свіжинка, шлейф, дуже гарний парфум, Булгарі, Корал. Ну, звичайно, асоціація із пляжем для мене це два аромати від Amouage, які в мене просто нерозривно асоціюються з пляжем, з теплим піском, з морем. Amouage Beach Hut. Хатинка у моря. Він реально має таку, як би вам сказати, такий наче аж присмак солонкуватої деревини висохшої. Дуже також цікавий парфум, він дуже змінюється гарно, переливається. Так, далі я взяла з собою два шалімарчика. Шалімар суфле звичайний, я його раз вже вигулювала вечором, дуже гарно. Він мені чимось схожий навіть на Chanel Allure Sensuelle. Щось для мене в них є схоже, тож я їх вважаю <laughs> братиками. Так, наступний парфум все ж таки. Багато чула від дівчат, від блогерів, що саме класичний шалімар в парфумованій воді дуже гарно розкривається влітку. Так, я його вигулювала на пляж, на сонце, в жару. І ви знаєте, так, я погоджуся з цим. Я тут вже, бачите, заклеїла, бо стирається назва. Йому вже багато років, я не знаю, ну десяток точно є. І так як я їх багато перевозила, в мене почала Він терся об інші флакони і почала трішки стиратися. Тож я її заклеїла, щоб воно до кінця не стерлося. Парфум дуже гарно реально розкривається в жару. Немає таких, як кажуть на нього, покришок. Дуже гарна класика, така ж тепла, огортаюча. Щось у ньому є також від гарячого піску. Дуже гарно він розкрився і шлейфив без всяких покришок, саме в жару. Так, далі. Далі, ну, звісно ж, мій любимочка. Любимочка, який я, мабуть, більше за всіх носила вже на пляж. Фокусуйся. <laughs> Том Ford Soleil Blanc в парфумованій воді. Він зі мною завчора був, він зі мною перший день був мого тут перебуття. Така гарнюня. Це фісташки, це коктейль молочний, це крем для загара, це теплий пісок, це тілесність, це нереально гарний аромат, тілесний. І, знаєте, я мало чула саме схожого на нього, бо він має таку дуже гарну тілесну м'якість. Він всідається, наче це твоя шкіра. Також дуже гарний парфумчик. Так, далі. Далі я взяла свою новиночку, на яку в мене було вже відео крайнє. Я вже про неї розповідала. Це Bibliotheque de Parfum, наш український бренд. Молодший братик, скажімо так, також Нарциса Родрігеса Фохьо. І це Silence або Silence. Я й досі не, <laughs> вибачте, я досі не подивилася, як правильно вимовляти цю назву. Тож таку я брала з собою. Так, і, звісно ж, білі чайки ще парфумованій воді. В мене ще з того року є. Я не знаю, скільки тут зовсім трішки залишилось, є залишок. Я його й досі <laughs> не закінчила, хоча вже стоїть дубль великий, 100 мл вдома. Не хочу фокусуватися. О, теж так, парфумованій воді, білий чайок. І, звичайно ж, перлиночка від Франка Олів'є. Pearls. Перлиночка, дуже шлейфова, дуже позитивна. Я її, до речі, ще жодного разу не вигулювала, тож, мабуть, я сьогодні його вигуляю все ж таки. Він на це заслуговує. Так, і <laughs> ще я вкинула собі в сумочку залишки своїх отаких дорожніх версій. Франк Бокле Нірваночка, гарячо любима.
Так, це у мене, ага. Я вже не... Ні, я колись писала, але воно стерлося, і кришечка погано тримається. Це ароматик у мене Греска Бошар Чірі. Дуже шлейфовий, також гарний аромат. Так, Amouage Lineage. Саме <laughs> як оця дорожна версія такого самого кольору флакон. Минулого року я обрала у Санджійку із собою. Тож також це про море аромат, про солонкуватий сандал. А що це в нас? Вже погано видно, постиралося трошки. Зараз я на запах спробую приділити. Так, це мансерочка. Мансерочка Vetiver Sensuel. Також освіжаючий унісексик. Ветиверний, солодкуватий, свіжий. Так, це у нас Christian Dior J'adore Enjoy. Також для мене аромат такої солонкуватої водички. Ну і той самий жадорчик, але полегшений. Квіти жадорчика вже не такі важкі, не такі напористі, не такі густі. Вони такі летючі, шлейфові, мають свіжинку і також морський вайб. Дуже люблю цей аромат. Я кинула цю сумочку на той випадок, якщо мені дуже захочеться чогось іншого, крім тих, що я взяла. Ну, ви знаєте мене, я люблю по 2-3 рази міняти за день аромат. Так, що це в нас? Так, це вже ми дивилися, Сенсуель, мансерочка. Christian Dior Pure Poison. Pure Poison, хто як каже, Pure Poison. Ай, також обожнюю його, але мені чогось не хотілося його ще. Так, і крайній Guerlain L'Instant de Guerlain. На вечір дуже гарний аромат. Також його люблю, але ще не захотілося його, тож вони просто як запасні варіанти зі мною поїхали в такі сумочки з-під Мансера. Так, і про головне. А про головне сьогодні буде <laughs> про ті новиночки, які я купила. Я не знаю, як я буду їх провозити, а можливо, мені прийдеться заплатити якийсь налог за те, щоб перевести таку кількість через границю, бо тут уже, от саме тут, уже 425 мл по 100 і, звичайно, я все ж таки зайшла в Зару і не втрималась, взяла собі новиночки. Перший аромат це Vanilla Melt.
І тут дуже все ціна. І тут дуже цікаво, тут написано Notes of Red Apple, Freesia and Vanilla Cream. Крем. Крем, крем. Так, ваніла крем. Так, він такий ванільний, трошечки освіжаючий. І щось є таке в ньому трішечки ментолове, м'ятне, або навіть схоже щось мені, от, як на відчуття, на мелісу. Дуже цікавий, наче такий також коктейль ванільний з мелісою, з лаймом, такий цікавий, солоденький. Він і солоденький, і освіжаючий. Дуже цікавий аромат. Шлейфовий, гарний аромат. Так, наступний Какао Sunset. Cocoa Sunset Eau de Parfum. Milk Chocolate. Whipped Cream. Whipped Cream. Це взбитий крем і молочний шоколад. І пахне він, знаєте, от приблизно як пишеться, так, молочний шоколад відчуваю, але взбитий крем не знаю. Тут крем скоріше взбитий такий також з лимончиком. Щось таке лимонно освіжаюче в ньому є. Шоколад відчуваю, але плюс ще лимонно освіжаюче і навіть зараз, зараз, зараз. І навіть щось, я б сказала, є в ньому таке гостренько, можливо, навіть алкогольне. Така гостриночка має. Ну, звичайно, вони всі ноти не напишуть на коробочці, тож якась, можливо, спецієвість, перчик, щось таке. Так, і ще один. <laughs> Блаш Кафе, взагалі це нова лінійка в них стояла. Я нею дуже зацікавилась. Я так розумію, всі ці парфумки дуже недавні. От, Rose Bouquet і Coffee Latte. О, от іменно оцей парфум, Rose Bouquet і Coffee Latte, він іменно так само і відчувається, як написано. Взагалі такі цікаві флакончики. Я не змогла втриматися, щоб не взяти їх. О, так. Коли буде прохолодно, дуже гарний аромат, дуже цікавий. Тут є і кофе, кава відчувається. А трояндовий букет, чесно кажучи, я не відчуваю, але кофе латте відчуваю. І так, є квітковість, але ну, тут немає такої прям явної троянди.
Хто буде у Зарочки, підійдіть, спробуйте ці парфумки. Іменно Blush Coffee та Cacao Sunset. Ну і, звичайно ж, <laughs> Vanilla Melt. Оце саме для мене більше літній. Літній, такі льодяники, коктейль лаймовий цікавий. І моя сама велика покупочка — це аромат, який я вперше почула в Duty Free, коли ми переїжджали кордон з Румунією, чекали на автобус, і ми зайшли у Duty Free. Як ви знаєте, у мене вже є два аромати з цієї лінійки від Guerlain Aqua Allegoria Forte. Лінійка Forte. У мене є Vanilla Bosca та Rosa Palisandra. Люблю їх, ціную. І коли я побачила, що є лінійка вся в Duty Free, я підійшла, звичайно, затестити її. Звичайно, були ті два парфуми, які я вже маю. Також Роса Роса, здається, називається, і цей парфумчик. Цей парфумчик Нероля Вітівер. Дуже, от просто дуже сподобався. Але хто буде його пробувати, я попереджаю. Старт у нього, знаєте, що я вперше на нього сказала, коли спробувала? Я сказала, як це можна носити? Біля мене стояли люди, з якими я познайомилась в автобусі з Кривого Рогу. І <laughs> я повернулася до них, нанесла, звичайно, собі <laughs> на зап'ястя його, повернулася до них і сказала: Боже, фу, як це можна носити? Гірка полинь. І перші ноти – це гірка полинь для мене. Це дуже гірка трав'яниста, зелена, не солодка, а така дуже настирна гірка полинь. І ми вийшли звідтіля, ще гуляли десь годину. Але коли ми сіли до автобуса, я вже забула, що в мене на руці цей парфум. Ми сіли до автобуса, і я не могла зрозуміти, що так гарно пахне. Я повернулася до них, спитала, я обнюхала себе і нарешті згадала, ну, але ж я тільки на себе два парфуми нанесла. Я не пам'ятаю, який перший. Здається, щось також з Guerlain чи Ідоль.
Не пам'ятаю, чесно кажучи, не буду брехати, але нанесла один на одну руку, але я вже той вже не відчувала. І понюхала те місце, де я нанесла цей. Він, звичайно, ще розпространився мені і на рукав моєї курточки. Дуже шлейфовий, гарний аромат. Він повністю змінив за півгодини своє обличчя, він всівся на шкірі. Він видав дуже гарну пудровість квіткову, дуже гарну таку ледь освіжаючу, летючу деревинку, ветиверність. Ну це просто кайф, легку одеколонистість, але ця одеколонистість, знаєте, як ми любимо, в найкращому розумінні, така солодкувата, дуже елегантна. Саме ті ноти, які залишаються на шкірі, вже коли одеколон, от звичайний, уявіть, одеколон чоловічий, такий модний, років 20 назад, коли він всідається на шкірі і залишається такий легкий, дуже приємний аромат такої ухоженості, солодкуватий от на чоловіках. І ця нотка тут також присутня, але й пудровість жіночна, ну дуже гарний. Аромат, як я розумію, унісекс, я за нього ще не читала, я просто передаю свої відчуття. І не лякайтеся, якщо він вам видає відразу таку гірку <laughs> полинь, трав'янистість, він зовсім інший. Так, про те, де я його купляла. Я його <laughs> після того, як я доїхала, в мене ще курточка 2 дні пахла, рукав цим парфумом, він дуже стійкий. Вообще аплодую, Герлен молодці. Один із кращих із лінійки цей аромат. Купляла я його в магазині Варна, звідси з Золотих Пісків ходить автобус, тут 18 кілометрів до Варни. Тож, 2 лева коштує, до речі, автобус. Поїхала до Гранд Мола, торговельний центр, пройтись по Варні. Мені <laughs> порекомендувала співробітниця звідси Золотих Пісків, яка з України працює тут уже не перший рік. Вона порекомендувала з'їздити, <clears throat> погуляти, скупитися, можливо, до Гранд Молу, великого торгового центру. Тож я туди поїхала. Я в неї також розпитала, чи є там парфумерні магазини, воно так, там є. Тож я туди поїхала. І на своє здивування я побачила там магазин, вгадайте, який?
З трьох раз. <laughs> Наш улюблений Notino, стаціонарний магазин. Уявляєте? Це звідти пакет. І цей парфум, звичайно, його там не було, там стояло кілька. Я <laughs> замовила в цьому магазині, замовила з доставкою в магазин зі складу цей парфум. Звичайно, консультант до мене підійшла, вона не знала ні українського, ні російського, і англійський зовсім трішечки. Ми ледь з нею порозумілися, але я змогла їй донести, що я хочу. Я їй показала фото іменно цього парфуму. І також він у нас є на складу на Notino, замовлять. Тож я все-таки вирішила саме тут, собі на згадку, саме звідси, з Болгарії, привезти цей парфумчик. Ага, ціна його, до речі, майже так само, як у нас. О, погано видно. Обща сума 247 лев. Тож отак, така ціна. Це 247 напополам 125 євро приблизно. Так, от так, дівчата. І, до речі, дуже приємно було. Йшов подаруночок. До речі, я отримала на наступний день повідомлення, що мій заказ, моє замовлення вже в магазині, чекає на мене. І я на наступний день поїхала забирати. Отака сумочка гарна, зараз покажу. Від Guerlain. Така косметичка йшла в подарунок мені. Дуже приємно. Така сумочка <laughs> під парфумки, під косметику. Дуже якісно, дуже цікаво. Тож отак, дівчуля. Отак я скупилася трошки. Можливо, мені прийдеться платити за те, щоб повернутися додому з такою кількістю парфумів, але воно того варте. Всім пока. Дякую за те, що подивилися. Пишіть, коментуйте. Буду рада вашої думки <laughs> про ці парфумки, хто їх знає. Всім гарного настрою, мирного неба. Я всім бажаю, всій Україні, щоб і в нас було так само тихо і спокійно, щоб ми могли спокійно відпочивати на своєму Чорному морі. Па-па!